И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто вісімнадцять, сьогодні у нас буде новий відосик по Brawl Stars. И подписчики, я думаю, догадались по названию, що сейчас буде за відосик. Меня, меня всегда, конечно, я скажу, що по Brawl Stars. Подписчики, я так, я думаю, ви бачили в магазині, що нам розробники дають подарки кожен день. І сьогодні досяг такий ліміт, що сьогодні нам дають подарки. Ладно, давайте ми догортаємо. А ви вже побачили легендарний приз Стар. Сьогодні буде їхнє відкриття. То ми з вами попроходимося по моїм твінкам, пооткриваємо їх. Може, щось випаде. <coughs> Подписчики, извиняюсь. Трохи прихворів. Того так, я думаю, ви розумієте, що так відео, відосики слабо виходять. І, і підписчики, хочу вам ще подякувати за те, що ви підписуєтесь на мій канал, лайкаєте, ну, шорти, скажімо так, давайте подивимося, що тут. Що тут? Кстати, подписчики, зараз це ми в клубі собираємо <clears throat> білетики, ой, білетики. Ну так, ми їх одіграємо квитки. І потім це все йде в подарки. Я, кстати, одіграв двадцять один, я наіграв, дві двадцять одну победу. Може, ще що буде двадцять чотири. Ну, що короче тому. І вже у нас є вісімнадцять подарків. Це через два дня вже буде, ага. Ну, то якраз через два дня якраз я устрою відкриття, подписчики. Це якраз буде четвер. О! В четвер, либо може в п'ятницю вийде відос. Ліпіть лайкусик, підпишіться на канал. А ми зараз відкриваємо з вами легендарні призи Стар. Я, кстати, вже <clears throat> апнув трохи вище п'ятдесят к, апнув п'ятдесят к двісті. Просто скажу <clears throat> вам чесно, просто повиполняв квести рішив. І в итоге ще й двісті кубків і так апнув. Давайте лайкусик, подписчик, давайте попроходимося по твінкам, а потім перейдемо на основу. І йдемо з такого твінка, з якого теж були проекти, теж з нього було все. Да, підписчики, правильно. Я його, що, що там таке? Ми почнемо із мого любимого фантома. А потім ще ще й ящики ці підкриваємо. Запомніть, сама лучша тактика їх відкривати — це быстро. Ми, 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 ми скільки їх підкриваємо ще кроме цих? Бачите, мені тільки на мені тільки на сверхре... на сверхредки тільки везе. Ну хоча б, ну, подписчики, мене вже до легендарного. Любіть лайкусика. Угу. Хотів забайтить. Забайтили мене. Як завжди, в принципі, як, якби так і живемо, блін. То слідуючий буде гіперзаряд. Не знаю, записувати відос, не записувати. Напишіть в коментарях. А ми переходимо на следующий аккаунт. То я, подписчики, я це так от подумав, надо, надо ж поапать цей же ж. У мене там є аккаунт, о, блін, це що, є аккаунт, на якому це, як там. Тут гіперзаряд дають подарочний.
Знаєш, що мене більше всього удивило? <clears throat> п'ятдесят монет з міфічного. О, п'ятдесят дві тисячі. Мене удивило, що на твінках дають гіперзаряд на Шелі, а мені не дають гіперзаряд на Шелі, бля. <laughs> Хто кого скаманув, розробники? Що за фігня? От питання таке до вас. Чого нам мені дають на твінка гіперзаряд, а на основу ні? Чим основа хуже? Мене просто немає п'ять тисяч монет на основі. Ну ладно, ще на розробники трошки погнать. Подписчики, кстати, напишіть, як вам оце ці коробочки? Вообще, ре- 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 рідкий випав. Вроді би щось таке нове, але я вам скажу, за них дроп я дивився, м, в них поганий дроп. М, Два рідких випало, офігенно. Подписчики, лайкусика, лайкусика, лайкусика. І я нажимаю. А давай ще так, що тут може бути? Саме головне, щоб не золото, щоб мені не було обидно. Я нажимаю. Тільки не золото! Бубух золото, блін. Спасибо вам! Тут так три тисячі п'ятсот. От мене питання, одна к- аккаунт, ну шістсот кубків, на ньому тридцять три бойця. Половини немає бойців, більше половини немає бойців. Падає тисяча монет. Що з цією грою не так? Ладно, не підписчики, йдемо на, на следующий аккаунт. Я з цієї гри завжди був в шоці, мать. Що я прям в шоці був. О, на, кай... на аккаунт Пенні. На якому ще менше кубків. Буде приклад, да? О, п- п- епічний. А, райдуга. Саме головне, що не звізда. Бо сказав, що за- зазвіздився. Ого, міфічний. п'ятсот монет! Як я люблю цю гру. Дивіться, ми, ми йдемо по накатанні. У нас були рідкі, сверхредкі, епічні і міфічні були. То есть легендарні відос попались. Міфічний опять. Пенні продовжить. Падав, жалко, що цей скін він, він падав, е, він був брав пасі, ну ладно. Подожди, дійшли ми до легендарного приза Стара. Це, скажімо так, е, ящики на цьому аккаунті себе оправдали. Тепер ще що скаже нам Стардроп. Легендарний. Я під лайкусика. То що таке? А, скін северний. Бу, ну ніфіга собі. Ну, цей аккаунт оправдав. <clears throat> Те, що я від нього хотів. А ти йдемо на следующий аккаунт. Я тут подписчики подумав, надо на твінку апнуть п'ятсот кубків, бо сотні мені мало.
Ого, ого, тоже гіперзаряд. Прикиньте, мене удивило. Тут на твінку, ну, почти <clears throat> двадцять тисяч монет. Це я поняв, ви, я не, не знаю, помните ви чи ні. Я пушив <clears throat> тут пені на двадцять п'ятий ранг. Ну, тут вже він тридцять дев'ятий. Так от. <clears throat> Тут тридцять тисяч монет, в мене на основі менше. Реально в мене на, на основі менше. І вони, і мені на, <clears throat> на основі вони наоборот надо ці монети. А, а на, на твінку вони взагалі не надо. Тож ті ж проекти, вони, знаєте, як ото, вони вже зроблені. І вони так от заходять, поклоняться, сказати їм спасибо, що ви були. Ці проекти, я вам як покажу, як в мене <clears throat> аккаунтів. Ліпіть лайкусик, підпишіться на канал, а я нажимаю. Пассивка. Я вам як покажу, який в мене аккаунт. І знаєте, підписчики, в мене буває. Давай, давайте заберемо це, щоб вже не моргало. Мене питають друзі, як ти вспіваєш гулять? Клуб собі знайти? Хай сюди зайдемо. Аж один сюрприз. Як казав мої, тоді до побачення. Давайте зараз знайду нормальний клуб, дайте мені пару хвилиночок. Подписчики, прикиньте, як мене прикольнуло. Я зараз шукаю собі клуб, ну я вже тут знайшов на цей аккаунт. Шукаю, коротше, сюди клуб на цей аккаунт. Шукаю там три тисячі кубків, дві тисячі, десять тисяч кубків. Тому там мало, бо потім ти вспоминаєш, що в мене на цьому аккаунті вісімсот кубків і думаю: а не перегибаю ли я палку? <laughs> Ладно, ставте лайки і пишіть на, на основу вже, на, скажімо так, на хорошенький аккаунт. Надо буде мені свободное время апнуть на тому аккаунті, де буде в мене сто кубків. чотири кубки, щоб ми могли нормально відкривати. Тут бачите, тут все, бух, вісімнадцять подарків вже. Зараз відкриття буде жорстке. Ладно, лайкусик, подписчика ми нажимаємо. Легендарний перестар. Лайк, подписочка. Будь ласка, все, що тільки можна. Монети не надо. Хоча, в принципі, мене основа ну, короче, тут все, що випаде, все надо. От, лайк, подписочка, погнали. Не понял? А Бонні! Осьминог Бонні. Лига монстрів клуб. Ну, продовжуй. Пін на неї. Числі, ну, непогано. Мене якраз на, на неї нема, нема скина, якраз офигительно. І кубки на... Мене і скіни є! Один, диви, другий, третій. Це вроді сам прикол. А давайте подивимося, які вони там по цьому. Цей в мене є. Це рідкий скін, це є рідкий. Сверхредкий, уже уровень. Ну, епічний, конечно, мені ніколи не випаде.
Да, ну це, конечно. Скин оф- офигительный. Прикиньте, я ж на даже не донатив. І якось цей. Подписчики, такий уж видосик. З вами, як завжди, Sania сто вісімнадцять, це був Brawl Stars. Не грайте на базлайтерах, це я так що постав, щоб вас побомбить. Кстати, після обнови на них вже м- менше грають, мене то радує. Мене- Знаєте, що мені більше нравится? Грають именно тоді, що коли я апну п'ятдесят к, мені це більше нравится. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну всім подписчики, пока-пока.